Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. У нас, коротше, відкрився е, магазин міні-ларьочок з хлібними виробами. Так, і у них там були, коротше, ось такі е, тістечка. Тістечка ось такі заварні з таким кремом, це типу червоним, як калина, чи що, щось таке символізує, як віночок з калиною, щось таке похоже. Зараз ми це попробуємо, дамо само собою оцінку, трошечки, може, з чайочком вип'ю, а може не буду пити чайочок, подивимось. Тому такі справи, погнали до заставку цього відео. Прореагуємо на ці два тістечка. Вони дорогі, до речі, по тридцять гривень. шістдесят гривень заплатив за дві, дві штуки. Погнали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на, на два тістечка, заварні два тістечка з кремом, кремом, кремом. Погнали їсти. Так, що ж, дружні, поїмо той крем. Думаю, буде смачно, буде насолода. Так. Добре. Давайте їсти. Ммм. От такий крем. Ммм, це добре. Тут якби бананова начинка. Що це? Якісь горошки, що вони безсмакові. А. То, що холодне, бо поставили в холодильник, аби не зіпсулося. Ну, зараз вийняв тільки що на зйомку. Ти вже холодне. Ще холодне. М-м-м. Бананове. Ну, поставлю дев'ять балів. Так, давайте окремо цю заварнушку. Оце спробуємо. М-м, вісім. Тепер крем. Крем дев'ять. Дуже смачно. Так, банановий крем. Так. Банановий крем.
Так, не розпробував. Ну, щас. Також дев'ять. Добре, загально дев'ятка. З'їли, залишилось останнє. М, Їмо. А, ми ще забули про цей крем. Про це, типу, таке як віск. Оце. М, Суха. Сухий крем, коротше. Ну, він на вісім балів. Угу. З чаєм також дев'ять. Це смачно. Добре. Ну, коротше, смачно, смакував. Розсмакував. Добре, що добре. Дуже смачно, до речі. Кришки якісь залишилися, ну то таке, неважливо. Добре, народ, мені це сподобалось. Поставив дев'ятку, дев'ять балів. Так. Смачно. На завтра теж купив у цій м, хлібопекарні цій. Ну, будці з хлібобулочними виробами. Там і хліб, і батон, якісь булочки з сосисками було. Е, Можливо, там я і бачив багет.
М'ясні багети. Коротше, взяв ще на завтра сінабон. Здається, один чи два взяв. Здається, один, бо він великий. Ну, зараз подивлюся. Та, я взяв лише один. Е, чого я взяв лише один сінабон? Бо тому що. Тому що він великий. Коби б я його одного з'їв на відео. Тому завтра буде такий сінабончик. Я вже не, від, не, не відкриваю з кульочка, бо то липке. Тут багато крему цього заварного, чи не заварного, просто крему. Це ми завтра скороче скуштуємо. Ну, цей крем був теж на цьому тістечку сьогоднішньому. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Пока-пока, дружні. Бувайте. Так. З'їли, супер. Ай, молодець. Пока.